Для створення шаблону в системі Health двадцять чотири з профілю будь-якого лікаря зліва відкриваємо вкладку «Шаблони» та підвкладку «Шаблони документів». Далі можемо натиснути «Створити власний шаблон». Обов'язкове поле «Назва цього шаблону», наприклад, ось таким чином. Далі категорія цього шаблону, тобто це у нас буде анамнез, шаблон документу повноцінного або заключення лікаря, рекомендації, об'єктивне обстеження пацієнта або опис операції. Кожен шаблон може використовуватися по-своєму. Нехай це буде шаблон документу. Далі статус, ми можемо одразу увімкнути його активним. Група, до якої буде належати цей шаблон. Поле не обов'язкове, але дозволяє групувати шаблони за групами. Наприклад, ми бачимо, що групу консультації не знайдено. Для профілю адміністратора доступна функція «Додати групу». Отже, відповідно, натискаємо «Додати групу» та даємо її назву. Створили групу, і тепер ми можемо її обрати. Груп можна обрати декілька за потреби. І переходимо далі. Тип доступу документу. Ми бачимо, що за замовчуванням заповнено «Поділитися зі всіма організаціями». В такому випадку всі організації, які працюють в системі Health двадцять чотири, зможуть бачити ваш шаблон та використовувати його в роботі, але не зможуть його редагувати. За потреби в будь-який момент його можна прибрати із загального списку. Можна обрати «Поділитися тільки з моєю організацією», тобто організ... тільки з лікарями організації, в якій ви працюєте. Або ж не ділитися шаблоном взагалі, і в такому випадку цей шаблон буде приватним і доступним тільки для вас. Якщо ми обираємо тип доступу «Поділитися» з моєю або всіма організаціями, нижче у нас є ще два поля, не обов'язкових до заповнення, але рекомендований тип співробітника. Тобто це тип посади працівника, яким буде рекомендувати цей шаблон в загальному списку в моїй організації або у всіх організаціях. Тут ми можемо обрати, це може бути адміністратор, асистент, наприклад, лаборант, чи це може бути тільки лікар, тобто лікарі первинки, або спеціаліст, це лікарі вторинки. Але це поле не обов'язкове, можемо залишити його пустим. Далі є рекомендовані посади. Автоматично заповнюється посадою, з якої ми працюємо. Тут ми можемо вказати посади лікарів, яким буде корисний цей шаблон. Наприклад, консультація хірурга.
Буде корисна лікарю-хірургу, так само, наприклад, хірургу дитячому. І таким чином ми додаємо список тих посад, яким може бути корисний цей шаблон. Далі внизу натискаємо «Зберегти» і, відповідно, налаштовуємо сам шаблон. По центру ми бачимо наш шаблон, який ми будемо створювати як документ. Отже, ми можемо додати верхній або нижній колонтитул, шапку документу, розділ або заключний блок. Отже, розглянемо ці блоки: верхній та нижній колонтитул. Тут ми можемо вказати якусь свою інформацію, яка буде відображатись на кожній сторінці в верхньому та, відповідно, нижньому колонтитулі. Або ж справа зверху натиснути налаштування розділу та обрати нумерацію сторінок, яка буде виводитися в колонтитулі. Можемо обрати вигляд нумерації, це буде просто числове значення, числове зі словом «сторінка», або числове значення конкретної сторінки з максимальної кількості сторінок. Далі ми можемо увімкнути перемикач «Приховати колонтитул для першої сторінки». Якщо, наприклад, перша сторінка у нас титульна і нумерація там не потрібна. Отже, зберегли, і тепер нумерація буде в верхньому колонтитулі. Окрім того, ми можемо додати сюди якусь власну інформацію, заповнюючи поля, які ми бачимо справа. Це рядок, список, число, дата або таблиця. Розглянемо їх пізніше. Далі можемо додати шапку. Це в нас буде шапка документа, яку ми також можемо заповнити певною інформацією, або через налаштування розділу ми можемо його саме налаштувати, наприклад, заборонити зміну тексту розділу, або ми можемо виводити текст декількома колонками в друкованій формі. Наприклад, це у нас буде суцільний текст, і ми хочемо розділити його на дві колонки, або, наприклад, на три. Далі ми можемо додати розділ. Розділів може бути декілька. Як ми бачимо, додався розділ, але кнопка «Додати розділ» нікуди не зникла. Ми можемо їх додати ще, наприклад. Перший розділ – це буде інформація про пацієнта. Другий розділ – це буде об'єктивне обстеження пацієнта, наприклад. І зараз ми бачимо, що вони додані в неправильному порядку. Цей порядок можна змінити або натиснувши на руку та перетягнути відповідно розділ до того порядку, як нам потрібно.
Або ж стрілочками вверх-вниз для того, щоб змінювати їхній порядок. В розділів також є налаштування. Тут ми також бачимо, що можемо заборонити зміну тексту або виводити текст декількома колонками. Кожен розділ можна видалити відповідно на кошик. І нижче розглянемо заключний блок. Можемо додати заключний блок. Тут ми також можемо заповнювати інформацію. Він буде тільки один. І так само є налаштування цього розділу. Тут ми бачимо, що ми можемо відображати його на кожній сторінці документу. Тобто, якщо це внизу, на кожній сторінці треба, наприклад, підпис. І також ми бачимо налаштування. Ми можемо виводити текст декількома колонками в друкованій формі. Дві або три колонки. Нижній колонтитул, так само, як ми розглядали верхній колонтитул. В налаштуваннях є нумерація, або ж можна заповнити своєю інформацією повністю. Отже, при заповненні, наприклад, об'єктивного обстеження пацієнта чи анамнезу, чи іншої інформації, нам можуть знадобитися різні типи полів. Наприклад, нам потрібно просто текстове поле, де ми будемо вводити інформацію вручну. А може знадобитися випадаючий список, де може бути декілька або тільки один варіант відповіді. Може знадобитися дата або взагалі таблиця з заповненням певних даних. В такому випадку розглянемо, які саме типи рядків є для створення шаблонів на даний момент. Перший ми вже додали з вами температуру. Це звичайний рядок, в якому звичайні текстові дані. Ми можемо передзаповнити ці текстові дані, тобто вказати, наприклад, градуси Цельсія, а все інше нам необхідно буде заповнювати саме цифру при заповненні цього шаблону. Також може бути таке, що у нас є передзаповнені дані, але немає якоїсь назви до них. Тобто це просто речення, яке ми можемо редагувати. В такому випадку з полем рядок наводимо на це поле. Ось тут у нас є око, натискаємо на нього, і ми приховуємо назву цього поля. В такому випадку ми можемо передзаповнити певним реченням, і в самому шаблоні це речення буде повністю доступне до редагування.
Також ми можемо натиснути «Копіювати» цей рядок, якщо є потреба його скопіювати в якесь інше місце. Отже, натискаємо. Далі натискаємо у вільному місці. Зверху у нас є кнопка «Вставити», або можемо натиснути на клавіатурі контрол В та вставити сюди цей рядок ще раз. За потреби можемо видалити будь-яке поле, натиснувши на кошик. І також ми можемо редагувати саме налаштування цього поля. Зверху ось ми бачимо також кнопка налаштування. Тут ми можемо вказати, це поле повинно бути обов'язковим, наприклад. Потрібно почати поле з нового рядку, тобто неважливо, як ви вкажете його тут, це поле буде починатися з нового рядку, якщо це, наприклад, повинен бути абзац. Не відображати в друкованій формі, якщо, наприклад, його вам потрібно заповнити в шаблоні, але при роздрукуванні цього документу вам його відображати не потрібно. І також ми можемо виводити або не виводити в друковану форму, якщо воно не заповнене. За замовчуванням, якщо поле пусте, воно виводитись в друковану форму не буде. Далі зберегти. Наступне поле – це список. Так само натискаємо у вільному місці. Справа обираємо список. І так само, як з текстовим полем, ми можемо дати йому назву поля. Наприклад, ось ми бачимо живіт. І тут ми можемо налаштувати саме який це буде список. Відкриваємо налаштування. І далі ми можемо налаштувати список. Тут ми можемо вказати, наприклад, стиль шрифту для цього списку, підказку до поля, якщо вона потрібна. І далі ми можемо додати варіанти відповіді. Отже, натискаємо «Додати варіант відповіді», додаємо ще. Можемо змінювати їхній порядок ось таким чином, або натиснувши ось тут і перетягнути його, або справа стрілочками вверх-вниз, або ж видалити поле взагалі, натиснувши на кошик. Можемо також додати можливість вказати варіант «Інше», і в такому випадку, а, окрім вибору варіантів, у нас буде можливість вписати якусь свою інформацію. Нижче ми також можемо побачити а, ознаку обов'язковості цього поля. Якщо ми вкажемо цю галочку, то поле буде обов'язковим до вибору. Мультивибір, якщо нам потрібно більше, ніж один варіант відповіді. Саме вид, випадаючий список, чи це буде список, який розгорнутий одразу, і ми ставимо галочку на потрібному варіанті.
Також можемо вказати виводити кожен варіант відповіді з нового рядку. Якщо, наприклад, є така потреба, кожен варіант буде новим абзацом. Далі не відображати в друкованій формі. Так само, якщо вам потрібно заповнювати цю інформацію, але не потрібно відображати саме в друкованій формі шаблону, то вмикаємо цю галочку. Виводити в друковану форму, якщо не заповнене. Також, якщо поле пусте, ми можемо виводити цю інформацію, це буде просто назва поля без інформації всередині нього. І почати перший варіант відповіді з нового рядку. Тобто тут у нас є виводити кожен варіант відповіді з нового рядку, а є можливість почати і перший варіант відповіді також з нового рядку. Далі нижче ми можемо вказати розділові знаки в кінці списку, наприклад, крапка, та між значеннями списку, наприклад, кома, може бути крапка з комою, пробіл або відсутній розділовий знак. І далі натискаємо «Зберегти». Поле збережено, і при виборі варіантів ми бачимо ось наші поля. Як ми заповнювали живіт болючий, неболючий, можемо вказати інше та заповнити своє значення. Далі це числове поле. Тут вказуємо назву цього поля та обираємо округлення числа до цілих, десятих, сотих або тисячних. Так само можемо відмітити обов'язкове поле, відображати або не відображати в друкованій формі та виводити в друковану форму, якщо не заповнене. Далі натискаємо «Зберегти», і поле буде додано до шаблону. При заповненні ми можемо стрілочками змінювати значення або вписати числове значення вручну. Наступним полем у нас є дата. Обираємо. І це просто поле дати. Ми можемо вказати назву для цього поля, наприклад, початок захворювання з, і при заповненні такого шаблону вказати конкретну дату. При налаштуванні ми так само можемо вказати обов'язкове або ні, виводити, якщо не заповнене, або не відображати в друкованій формі взагалі. Можемо змінити формат дати, формат часу і натискаємо «Зберегти».
Далі розглянемо таблицю. Обираємо тип поля «Таблиця». І, натиснувши на таблицю, зліва зверху у нас з'являються нові параметри, тобто саме нові інструменти. Тут ми можемо додати рядки зверху або знизу таблиці, прибрати рядки, наприклад, ось таким чином, і ми бачимо, що таблиця у нас на два рядки. І те ж саме зі стовпчиками. Додати зліва справа або прибрати стовпчики. Тут ми можемо прибрати або додати межі до таблиці. Тут ми можемо змінити орієнтацію тексту горизонтально, вертикально або вертикально справа. І тут ми можемо об'єднати а, саме комірки таблиці. Ось таким чином. Або ж потім їх роз'єднати. Також ми маємо інструменти налаштування таблиці. Так само відображати або не відображати в друкованій формі і виводити або не виводити в друковану форму, якщо не заповнено. У верхній частині шаблону ми бачимо також інструменти роботи з текстом, наприклад. Ми можемо вказати стиль тексту, це насичений, курсив, підкреслений. Можемо змінити розмір шрифту. Інструменти для роботи зі списками, тобто тут ми можемо додавати рівні до списку. Далі інструменти для роботи з кольором, саме кольори тексту та колір заливки. Можемо розрив сторінки додати, тобто якщо в якийсь момент нам необхідно перенести далі інформацію на наступну сторінку. Далі вирівнювання тексту, можемо додати зображення та працювати з джерелами даних. Детальніше про джерела даних. Отже, наприклад, нам необхідно заповнювати прізвище, ім'я чи дату народження пацієнта, або якусь інформацію по організації, або якусь іншу інформацію. Таку інформацію система може вже знати і заповнювати автоматично. Так і працюють джерела даних в шаблонах. Отже, розглянемо на прикладі. Додаємо розділ, обираємо місце, де саме нам потрібно підтягнути інформацію, та обираємо пункт «Джерела даних». Справа у нас з'являється меню вибору джерела даних, і тут ми можемо посилатися на госпіталізацію, організацію та пацієнта на даний момент. Отже, по госпіталізації ми бачимо список інформації, яку ми можемо підтягувати автоматично. Це код ЄДРПОУ, назви, код діагнозу при надходженні, назва та номер паперової історії.
Нижче ми бачимо інформацію про лікуючого лікаря, інформація по організації, по ліцензії організації за потреби, адреси організації та нижче інформація по пацієнту, відповідно прізвище, ім'я по батькові, дата народження та інша загальна інформація по пацієнту. Бачимо адресу проживання, адресу реєстрації, пільгові дані пацієнта. І все це система може заповнювати автоматично. Отже, обираємо, наприклад, прізвище пацієнта. Бачимо, така інформація з'явилась. Ми можемо додати ім'я по батькові. І, наприклад, перейдемо на новий рядок через абзац і додамо дату народження. І ось таким чином ми бачимо, що у нас виведено чотири поля: прізвище, ім'я по батькові та дата народження пацієнта. Але, наприклад, нам потрібно об'єднати прізвище, ім'я та по батькові в одне поле, яке називається пацієнт. В такому випадку ми можемо приховати ось тут назви цих полів. А в першому полі написати пацієнт. І ми бачимо, ось таким чином буде відображатись інформація.